Доброго ранку!
Доброго ранку!
Сьогодні ми з вами розпочинаємо другий сезон ранкового стакану. І сьогодні наша перша зустріч в новому сезоні. Ю! Ми почали!
Юху!
<laughs> Ну що ж, тоді ми починаємо з вами не тільки просто ранковий стакан, але й підготовку для всіх учасників Step Up Challenge від Фітлайн компанії PM International. Тому ми з вами готуємось до дуже класного дійства, яке буде тривати протягом 3 місяців. І ми з вами разом в цьому всьому беремо участь. Доєднуйтесь в нашу групу, підписуйтесь, отримуйте там більше інформації. А зараз ми розпочнемо нарешті. Та й з чого ми починаємо?
Так, в нас стандартна процедура. В нас будемо розминатися, тоді ми продихуємося, тут багато кисню, і тоді робимо основні вправи на таку так звану руханку, для того, щоб підготувати наш організм до значних фізичних навантажень на Step Up Challenge, тренером якого є Оленка і переможець минулого року. Да.
Ну що ж, починаємо.
Розминаємося. Так, голова вперед-назад, вліво-вправо. Крутимо головою в одну сторону, в другу сторону. Плечі вперед, плечі назад. Руки на плечі, лікті вперед. Назад. Трошки інтенсивно робимо, тому що треба розігрітися.
Прогрітися.
Завершили. Руки в боки, тазом в ліву сторону. Нагадую, що ми робимо розминку дуже невелику. Ви можете додати розминочні вправи, в другу сторону розминочні вправи, які ви вважаєте за необхідні. Так, ну трошки ширше ширини плеча, тягнемося до лівої ноги. 1, 2, 3, 4, 5. До правої ноги. 1, 2, 3, 4, 5. Завершили розминку. Як я вже і обіцяв, буде коротка розминка.
Ну що ж, дихання зараз починаємо.
Дихання.
Зараз я тільки поправлю трошки.
Так. Пропоную, доки Оленка поправляє штани.
Да, свої штани.
<laughs> Це от, пропоную дихання. Руки вільно опущені. Піднімаємося на 4 вдохи через ніс на пальці. Розводимо руки. От в максимальній точці максимальний вдох і видох. Видихаємо. Знову ж таки. Ось так ми це все і робимо. Готові?
Але я включаю таймер і робити ми будемо це цілу хвилину.
Добре, нема питань.
Тоді я включаю таймер, а всі приготувались.
Почали. О,
Багато кисню.
Дуже. О, це шикарно.
Так.
Так, важливо наситити киснем організм перед тим, як будемо працювати. В нас є три вправи, які ми виносимо на так, все, що плечовий пояс, все, що наші бочки і все, що наші ноги. Перша вправа, яку ми маємо зробити, це є винос ноги трошки в бік, двома руками прогинаємося і на другу ногу. 2, 1, 2. І знову ж таки робимо це дуже інтенсивно. Готові?
Почали.
Почали. Контролюємо дихання. Тянемо пальці ніг для того, щоб витягнути все тіло. Вдихаємо носом, видихаємо ротом. Вдихнули, видихнули, вдихнули, видихнули. 10 секунд. Завершили. Ти на одну більше зробив.
Клас.
Молодець.
Я молодець.
Наступна вправа. У нас 30 секунд відпочинку. Для час для пояснення наступної вправи. Знову ж таки, ноги трошки ширше ширини плечей. Робимо кругові рухи руками, руки разом. І ліктем до коліна. І в другу сторону. Робимо це досить інтенсивно. Пам'ятаємо про контроль дихання. Момент замаху це вдихаємо. Момент реалізації видихаємо. Почали. Так, що це таке? Я щось збився.
Ти дуже класно все робиш.
Все.
Хочеш, щоб ми робили це все дуже синхронно.
А я знаю, тому що ритм. Та все одно ми з першого дубля це робимо.
Завершили. Ти знову на одну більше.
Звісно.
Ноги. Працюємо над ногами. Попередня позиція. Ліва нога вперед, права назад. Руки тримаємо в протилежному напрямку. Тобто, якщо ліва нога, то права рука. Робимо так звану вправу лещата, зміна ніг і трошки прокаємо. 1, 2, 3. Поміняли. 1, 2, 3. Поміняли. Готові?
Приготувала.
3 секунди. Почали. О, ця накачка дається знаки. Завершили. Фух. Гарно продихались. Тепер треба дуже добре потягнутися. Давайте ми зосередимося на корпусі. Руки зведені. І тягнемося в бік. І просто тягнемося впродовж 30 хвилини.
Хвилини.
10 секунд готовності. Внормували дихання. 5 секунд. Почали. Отак, хвилину тягнемося. Витягуємо руки. Це така вправа не тільки на розтягнення, ще й на статику. Маєте <clears throat> гарно відчути бочки. Можете навіть другу ногу витягнути на пальцях. І всю вагу тіла перенести на лівий бік.
Завершили вправу. 30 секунд відпочити. Так, Olena, це і відчутно.
Але я ж відчуваю, наскільки.
Ну так, це можна сказати вже така статична вправа.
Та-та.
Ми не тільки тянемося, ми ще й гарно-гарно напружуємо пропрацьовуємо м'язи. Пам'ятаємо, що руки разом, вага тіла йде максимально в бік, а другу ногу можна навіть винести на пальці для того, щоб зосередитись чітко, витягнути всю сторону. Так, 3 секунди готовності. Почали. От так краще. Ще 15 секунд. Завершили. О, неймовірно.
Вау! Ой, це фантастично. Це гарний початок. А я тим часом зроблю наш ранковий стакан.
Саме так. Коктейль. Так. А я вам трошки розкажу про Step Up Challenge. Цей проект минулого року перенесли також, продовжили цього року. І в нас є приємна можливість під цей проект пропрацювати наше тіло, маючи якусь кінцеву мету. Кінцева мета – це є визнання від команди PM International. Це є прекрасні призи, тому що я думаю, що наші всі подвиги по фізичній культурі та спорту мають обов'язково винагороджуватися не тільки нашим хорошим самопочуттям і фізичною формою, а ще й прекрасним визнанням від фірми, яка займається спортивним харчуванням і харчуванням для здорового способу життя.
Так, а ми, як і завжди, зранку п'ємо свій пауер-коктейль. Ми не забуваємо про Activize. Ми завжди додаємо Activize і пропонуємо вам його скуштувати. І в нашому Step Up Challenge ми також будемо розказувати, що саме ми використовуємо з продукції PM International. Готуйтесь до того, що в PM International з'явився революційний новий продукт, який також впливає на схуднення і на гарну фігуру. Але завжди пам'ятайте, що не тільки продукція дає гарний вигляд. Це є і правильна тарілка, і правильне вживання води, і фізичні нагрузки обов'язково.
Вантаж. Комплекс завжди ефективніший, ніж щось одне.
Одне.
Так.
Гарного вам ранку!
Гарного дня. Це розкішно.
Всім па-па! <laughs>
Па-па!